Ну що, порівняємо ugoos am8. <laughs> Ось він в мене такий собі лежить красень на столі. І порівняємо ми його із такими моделями ugoos, як ugoos am6b Plus, AM7, UT8, UT8 Pro, бо стільки запитань, чи варто переходити, чи що мені робити, чи купувати його як перший, чи купити am6b Plus. Але зараз я вам відповім на всі ці питання, і чому AM8, і чому він потужніший, і що коїться з цими UGOOSами. Давайте будемо робити огляд, такий міні-батл на каналі Технозон Україна. Тож поїхали. Ви бачите перед собою в нас TV-бокс. І ви знаєте, ми почнемо з тестування потужності, бо саме у потужності криється краєвугольний, краєкутова каменюка. <laughs> Я б сказав би, таке, знаєте, таке. Але я не робив у основному огляді Geekbench. Поясню чому. Бо, ой, давайте закриємо цю фігню, бо в мене оновився інтерфейс. Бо там є деякі моменти. По-перше, не було варіантів його зробити з тим Geekbench, який є зараз шостий. Я знайшов п'ятий, і мені потрібно було з чимось порівнювати. Після огляду мені багато хто писав, от дивись, там ugoos AM6B потужніший у тротлінг-тесті. Але давайте розберемося. Я стартану бенчмарк цей по тесту цього самого процесору. Ви перед тим, як я стартану, підписуйтесь та натискайте дзвоник, бо ми хочемо розвиток україномовного YouTube, а без підписок YouTube сам по собі не буде просувати наші відео у рекомендації. Тож, якщо ви підписалися, навіть якщо ви не дивитесь, воно просто буде висіти у вас у підписках. Ми получимо розвиток. Ну що, поїхали. А, до речі, ще ж огляди на всі TV-бокси та... Ну, я стартанув на всі TV-бокси та на усі огляди лежать у опису під цим відео. І на перевірених продавців ці посилання там теж є. І тут ми бачимо цікаву картинку. Поясню. Давайте так. Ви бачите зараз AM7, AM6, UT8, UT8 Pro. Бачите усі ці цифри? AM6 це 293 на 965. Запам'ятайте, усі інші ви можете навіть не запам'ятовувати. А тепер дивимось на AM8. 412 на 762. І тут дуже цікава картина. Бо у одноядерному тесті цей TV-бокс, ну, у порівнянні з AM7 це у 3,5 рази, у многоядерному у 2 рази більше, ніж AM7. Це уся X4 серія від ugoos, уся так в нас буде десь на такий доганяти. UT8 те саме, там десь 160 на 500, 160 на 480, а тут 412 на 762.
Що ж в нас за різниця з ugoos am6b+? Бо у ugoos am6b Plus є 293 у одноядерному, а тут 412, це півтора рази бистріше AM8, а 762 і там 965 у мультиядерному тесті. Я поясню. У am6b Plus два ядра по 2,2 Cortex A73. І є 4 ядра Cortex A55 по 2 ГГц. Тут в нас одне big ядро, це велике ядро Cortex A76 і 4 ядра Cortex A55. Також сталося, що в нас сам по собі бенчмарк цей Geekbench порівнює усі ядра в совокупності. І так у ugoos am6b Plus у купі ядер більше. Але чи так воно, чи ні? Справа у тому, що усі ці процесори працюють по технології Big Little, так званої, і це коли у нас працюють у енергозберігаючому режимі, це, ну, якісь дійства, якісь моменти, де ви просто використовуєте TV-бокс. Там будуть 4 ядра Cortex A55. Так ось, 4 ядра Cortex A55 на AM6 і 4 ядра Cortex A55 на AM8 працюють однаково. А ось якщо поділити їх на Cortex A73 і Cortex A76, то одне ядро і потужніше одне ядро у самого ugoos AM8. Звісно, у купі ядер, якщо їх більше у am6b+, то воно буде швидше. Але ці ядра не працюють одномоментно. І це саме такий в собі момент, про котрий ніхто не каже. А давайте далі подивимось, що ж нас з Antutu, якщо казати, тобто якщо тут пише, що у многоядерному тесті в нас все гірше, там, да, там, ну не гірше, воно те саме, то Antutu в нас на AM8 208 559 балів. Ви бачите перед собою таблицю, я вже не порівнюю там з X4 процами та з UT8, UT8, 8, з UT8 та UT8 Pro. Бо в нас це просто-напросто проблема у тому, що вони не такі потужні. Навіть якщо є і графіка якась там десь у UT8 і UT8 Pro, але якщо брати ugoos am6b+, то він програє. Ну, я бачив результати і за 170 на деяких TV-боксах, але він зараз програє у всіх категоріях. Це і CPU, бачите? І ну, там 153 517, те, що я робив раніше, і GPU, і пам'ять, звісно, та ще й ну, те, як працює в нас інтерфейс.
І так, ugoos am8 набагато потужніший у совокупності усіх факторів для ігор, наприклад. Далі, дехто може сказати, що вони дивилися throttling-тест на моєму основному огляді, і там було усе більш-менш цікаво, поки вони не побачили показник GIPS. Але throttling-тест не враховує Cortex A76 ядро. І там от ми отримали 80 тисяч, а у совокупності 110 тисяч GIPS отримували на AM6B+. І тут в нас є ситуація, коли у AnTuTu по всіх факторах воно швидше. У одноядерному тесту само по собі ядро Cortex A76, велике ядро, не два маленьких ядра, а велике одне ядро, воно потужніше, а у GIPS в нас такий момент. Тому ми тести throttling-тесту, ну, показники throttling-тесту не беремо до уваги. Стосовно Wi-Fi. Так от, стосовно Wi-Fi, то тут в нас просто порівнювати ні з чим, бо ні ugoos UT8 Pro у 5 ГГц, ні ugoos AM7, ні ugoos am6b Plus з їх класними, просто обалденними, просто крутими показниками того, як працює Wi-Fi, ніяк не можуть порівнятися з показником у 700 мегабіт через Wi-Fi. Так, звісно, в мене потужні роутери, і на деяких роутерах він буде показувати менше, але це 700 мегабіт. І тут в нас все крутіше. І у совокупності усіх факторів в нас ще є один тест, це CPDT-тест з копіюванням пам'яті. Давайте я зараз його зроблю. Ось в нас є результат копіювання пам'яті. Ми бачимо, що тут копіювання пам'яті 3,8 ГБ на секунду. У того ж самого AM6B Plus це 2,2, я бачив 2,5, 2,7. Але це не 3,8. Це не 3,8. І це каже про те, що у совокупності усіх факторів AM8 потужніший, ніж усі TV-бокси ugoos, які були раніше. А давайте ще поговоримо про переваги, які в нас є, ну, у вигляді, наприклад, нормально працюючого Dolby Vision у 5-8 профілі, наприклад, 8К 60 Гц, 4К 120 Гц. Ну, давайте так, якщо 8К, ще хтось не розуміє, чому 8К тут цікавий, бо ті, у кого є 8К телевізори, можуть в нас отримати такий момент, що 8К він інтерполює, тобто він деякі ролики на YouTube, наприклад, він буде 4К брати і доганяти до 8К. Ну, це я не кажу про АА бренди, там, звісно, нормальний 8К, але якщо ви під'єднуєте 8К TV-бокси, у вас є контент 8К, <laughs> я маю великий сумнів, що у вас є контент 8К, то ви отримаєте на матриці 8К.
Просто отримаєте повний 8К. А ось 4К 120 Гц – це дуже добрий показник, тому що ви можете 24 кадра фільми, і у вас, якщо стоїть там 120 Гц, то ви можете дивитися YouTube, наприклад, 60 Гц, потім вмикнути ваш там фільм на 24 кадра, і у вас не буде перемикання автофреймрейту, бо це в нас частоти, які діляться без остатку. Тобто 24 кадра на, ну, 120 на 24 – це 5 без залишку. Бо 120 розділити на 24 – це буде 5 без залишку. Без дробного залишку. Тож, це теж цікава опція. Dolby True HD у декодингу теж класна опція, якої немає у попередніх версій ugoos. І тут дехто може справедливо сказати, але ми очікували, що там буде 8, 16 гігабайт, буде 30, буде 64 біта. Хтось же ж робив, там же ж Beelink робив на A311D2 процесорі, на 64 біта була операційна система. І що? Хтось довів ту прошивку до ума? Бо немає SDK розробки на 64 біт нормального. Випустити можна, доробити неможливо, щоб воно працювало добре неможливо. Немає зараз нормальних варіантів реалізувати нормальний 64 біт на цих процах. Ви задайте собі питання, чому на Google Chromecast немає 64 біт системи? Це Google, це їх операційна система. Чому? Бо 64 біт і не потрібно для TV-бокса. А ви знали, що у Shield, у нього 64 біт було для їх додатків. Спочатку вони випустили, щоб ви знали, був же ж ugoos Shield, був спочатку 500-гіговий, не знали? Так, він з 2015 року був 500-гіговий, і в них були ексклюзивні іграшки. Це була Lara Croft, це був Doom, це був Borderlands, це були APK-файли повноцінних ігор з повноцінною графікою під ті 384 CUDA ядер під графіку NVIDIA, яка там стояла. Це потім вони його трансформували у звичайні TV-бокси. 64 біта там залишилось тільки для Plex. Тільки для Plex, який, я не знаю, хто використовує через USB-порт Plex. Plex Media Server, я уточнюю. А ви знали, що звичайний ugoos, звичайний Nvidia Shield 2019 без Pro, він 32-бітну систему має? Знали? Ні? А оце так. Тож, для мене єдиний варіант, для чого потрібні 64 біта, для пам'яті більше 4 ГБ, яка зовсім не потрібна при звичайному відтворюванні контенту. Це по-перше. По-друге, це потрібно для того, щоб грати у емулятор PlayStation 2. Але відкрию невелику таємницю. Усі емулятори, окрім PlayStation 2, більш-менш такі поширені, можна грати на звичайному боксі за 50 баксів.
І можна купити ще PlayStation 2 на залишок тих грошей, які ви потратите, наприклад, на H96 Max V58, на який так і немає нормальних прошивок під Android TV. Там щось було на Google TV. Під Android TV немає нормальних, з автофреймрейтом, з нормальним звуком. Dolby Vision там теж немає, бо це Rockchip 3588 і, звісно, немає нічого того, що є у цих самих ugoos. Так для чого вам 64 біта? Напишіть мені, будь ласка. Тож, я роблю висновок, що ugoos am8, флагман компанії ugoos, він, звісно, потужніший і самий зараз цікавий для придбання, якщо ви маєте, звісно, гроші. А якщо у вас вже є ugoos am6b Plus, я не бачу сенсу його замінювати. Зовсім не бачу. Якщо ви купуєте перший TV-бокс, то ugoos am8 – це, звісно, TV-бокс, який я б купував би першим. Ну, а я сказав своє бачення цього питання. Пишіть коменти, будемо сперечатися. А з вами був Бабл на каналі Технозон. На все добре.